Зараз говоримо про конференцію TEDx, яка там вже щорічно проходить. Так, це така конференція, на, на якій нові ідеї якось намагаються артикулювати, так, втілювати в життя. І говоримо з Романом Зінченком, організатором TEDx Києва. Доброго дня вам, раді бачити вас в нашій студії.
Доброго дня, для мене честь бути тут і спілкуватися з вами в цьому ефірі.
Цьогорічний TEDx називається «За обріями». Тут навіть на сайті ми, ми сайт TEDx на плазму вивели, там вже один день, двадцять одна година залишилася, власне, до проведення цієї конференції. І, власне, «За обріями» це, як ви вже сказали нам перед ефіром, намагання зазирнути в післязавтра. Яким воно буде, і, і як ви собі уявляєте взагалі, от, ну, тобто як спікери ваші, дуже, дуже там хороші насправді гості, я подивилася, Богдан Гаврилишин, і є і кіномитці, і всі, ну, зараз розкажемо трохи більше про спікерів, але як ви собі думаєте, як буде цей післязавтрашній день, як в нього дивитися?
Взагалі в цьому якраз основна ідея руху TEDx і, зокрема, конференції TEDxKyiv ставити ті запитання, які виходять далеко за сьогоднішній день. І з тим, що дуже багато сил довкола України штовхають нас тільки, тільки, от, тільки в термінові, гарячі, ургентні питання, треба шукати відповіді на ці питання як через поточне, так і через те, що буде післязавтра.
Один в один. Угу.
І саме тому на цих конференціях ми шукаємо людей, які розширюють ці горизонти, які розширюють горизонти амбіцій, які розширюють горизонти ідей, які дають нові масштабні візії. І тут будуть такі люди, як, скажімо, Тимофій Милованов, один з топових українських економістів, професор Пітсбурзького університету. Звичайно, буде Богдан Гаврилишин говорити про свою візію і служіння, і то, як він каже, залишатися українцем. Але ми чекаємо людей з тих сфер, які поки що начебто не артикульовані, але так само дуже цікаві. Скажімо, один з наших спікерів, це український дослідник з Норвегії, Сергій Гейл, буде говорити про нейроінтерфейси, про управління машинами, технологіями, силою мозку напряму, без клавіатур, мишок, джойстиків і так далі. Буде, ми чекаємо освітянку і наймолодшого заступника міністра, міністра Інну Совсун, та, яка так само дуже сильно доклалася до тих, насправді, зародків трансформації освітньої системи.
І насосу.
І ідея всього цього полягає в тому, щоб от створити такий епіцентр енергії творення традиційно в українському домі. Власне, конференція планувалася на весну, з зрозумілих причин ми, ми її перенесли, але ми дуже, дуже раді повернутися до українського дому з цією конференцією.
Епіцентр творення – такий форум пасіонарних новаторів, які дивляться в завтрашній день України, які е, створюють локальні зміни і дивляться на глобальному, на глобальному масштабі, які реалізують себе як тут, так і поза, поза межами України.
А дивіться, я просто вас слухаю і думаю, що нам, молодим людям, журналістам, які працюють десь на Сході, так, і взагалі дивляться в цю політичну реальність, так, дуже важко планувати якось майбутнє, насправді. Мені здається, що це зараз дуже багатьом людям важко, так? Тобто важко спрогнозувати взагалі, що буде завтра, з огляду на те, що мало хто прогнозував, що все це, що зараз відбувається в нас, відбудеться, так, в Україні, я маю на увазі. Як все-таки думати в післязавтра, думати в завтра, якщо так швидко все змінюється настільки, ну, насправді радикально, коли там дуже багато хороших і розумних людей або йде на війну, або взагалі їх не стає з нами, так, які є також якимось програмістами або ще кимось. Як рухатись вперед?
Тема війни нас не може оминути, і, власне, ми, ми її обов'язково піднімаємо. Ми її піднімаємо не лише в контексті м, війни, але й фундаментальних е, причин, які до цього призводили. Наскільки е, Олена Стяжкіна дасть е, такий феноменальний цивілізаційний і соціологічний зріз причин багатьох тих явищ, які зараз відбуваються на сході України, саме з точки зору, саме з точки зору населення. Е, Я думаю, Леонід Кантер буде розказувати також про свій досвід військового журналіста, в якого так само, як усіх нас, дуже багато друзів там, на фронті, і дуже багато з них, дуже багато з них в найгарячіших точках, або вже навіть і не з нами.
Говорили ми, до речі, з ним. Він презентував трейлер свого фільму, який, власне, про там бійців правого сектору, які воюють зараз в Донецькому аеропорту.
Угу.
Пробув він з ними п'ять днів. Це дуже, насправді, небезпечно бути там, але, тим не менше, зробив, принаймні по трейлеру, виглядає дуже там добре зроблено. Подивимось, чекаємо з нетерпінням його, його фільм.
Так, і, але основний момент, про який тут е, треба не забувати. А якщо говорити про втрати, про причини втрат і про можливі наступні втрати, то, як правило, вони завжди полягають в такій десь глибинній слабкості. Я вчора спілкувався з одним цікавим чоловіком з Донецька. Він, скажімо так, у нас з ним була лексична дискусія, він не зовсім погоджувався з моєю фразою про окуповані території. Нам здесь достатньо хорошо. А, і ем, в нього прозвучала дуже цікава річ про те, що Майдан создал, расширил коридор возможностей, который позволил Путину войти в Украину.
Угу.
Так, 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 тобто ви, ви, визнає, ви визнаєте, що ніякої Д Н Р і Л Н Р не існує, є просто російський вплив.
Ну, така думка на Донбасі є популярна.
Ну, об этом сложно спорить. Але є фундаментальні причини. Одна з цих причин – це інституційна слабкість. Це те, що дуже багато опорних, базових, важливих інституцій України не тільки залишалися, але й залишаються слабкими. Давайте подивимося на військову логістику. Тобто, з одного боку, у нас йде хронічне рапортування про те, що вже всі забезпечені, вже всі забезпечені теплим одягом. З іншого боку, ну, я трошки іншу картинку маю від одного з друзів, який там безпосередньо на фронті.
Угу.
І е, таких слабких інституцій дуже багато в країні. Вони не змінилися. І от якраз Тимофій Милованов на TEDx буде говорити про одну дуже важливу річ, як війну, яка відбувається в Україні, але це війна з власною неефективністю. Це війна е, інституцій, їхньої слабкості проти держави. З іншого боку, ми не можемо оминати цю тему. Але дуже важлива, дуже важливий принцип полягає в тому, що а, криза – це є дуже м, ключовий час для того, щоб продовжувати творення і для того, щоб створювати те коло, тих, те середовище, ті технології, які, які виводять в майбутнє. Уявіть собі, як би багато воєн а, вирішувалось, якби в закритих лабораторіях дуже багато там людей спокійно, методично не продовжувало роботи там, над новими технологіями, новою зброєю і так далі.
Угу.
Тобто війна, вона не тільки в того, хто тримає автомат, так само вона в того, хто пече для цього хлопця хліб. І тут важливо продовжувати робити цю роботу і паралельно витягувати Україну з ями провальних концепцій, низьких амбіцій і неефективних інституцій. І от, власне, от створюючи такий от епіцентр думки, ми намагаємося також внести свій вклад для того, щоб, щоб жила амбітна Україна, щоб вона рухалася вперед. Тому що тільки так можна виходити на новий рівень. Ну, а армія, енергетика, правоохоронні органи, суди – це те, що потребує виходу вже не на новий рівень, а перескакування через багато щаблів. Так що, власне, в цьому також амбіція.
Зараз поговоримо про те, що, власне, після кожної з війн великих, ну, світових, так, якийсь відбувався поступ вперед, так, в техніці, в якомусь економічному зростанні і так далі, в якихось нових технологіях, насправді.
Угу.
Але от маємо знову тривожні новини, мусимо про них сказати.
Геннадій Москаль, голова Луганської облдержадміністрації, передає, що щойно почався масований артилерійський обстріл села Новотошківка. Вчора його також обстрілювали. Це Попаснянський район, який майже весь страждає від обстрілів періодично. Отже, село обстрілюють із важкої артилерії, каже Москаль, та систем залпового вогню «Град». Серед мирних мешканців є поранені, одна людина загинула, ряд будівель зруйновано. Це станом на сьогодні. Вчора також там були поранені, і село також вчора обстрілювалося. Повторюю, буквально ми були на виборах в неділю в Попаснянському районі. Небезпечно навіть їздити по дорозі, тому що ти ніколи не знаєш, коли прилетить міна, і вона може прилетіти насправді в будь-який момент. Вибори там хотіли проводити, але в вечір в суботи перед неділею скасували, тому що знову постраждало два міста від обстрілів, які там велися чотири чи п'ять разів в той день, в суботу обстрілювали місто Золоте, також Попаснянського району. Ось така ситуація насправді на Луганщині. Такі новини, як завжди, думають, як же ж рухатись вперед.
Новини з цієї зони сумні, звичайно.
Так, от просто е, дуже складно, ми зараз говоримо, знову ж таки, якщо повертай, повертатись до війни, дуже складно пояснювати людям, які залишилися десь на тих прифронтових зонах, я вже не говорю про окуповані, так, про якийсь рух вперед, про взагалі про його можливість, тому що а, єдине, що в цих людей в головах, це як вижити насправді. Як вижити, якби інше, інших ідей, якихось думок в них немає. І тут я хотіла запитати вас, що такі конференції, як ваша? Я знаю, що там треба за п'ятнадцять хвилин якось оригінально презентувати свою ідею. Правильно, є така якби суть. Що воно дає в кінцевому результаті для... От ви говорили про військову логістику, що вона в нас дуже погана. Це правда. Як покращити за допомогою якихось конференцій, актуальних ідей, куди потім ці ідеї йдуть, рухаються, чи вони презентуються в якихось міністерствах, чи доходять до людей, які, в принципі, керують цими процесами?
Я повернусь на крок назад до того, що, що є ця конференція. TEDxKyiv – це гілка глобальної, глобального руху TEDx, руху народжений такою конференцією ідей вартих поширення TED, яка спочатку проводилась в Каліфорнії, зараз вже перебралась в Ванкувері. TED традиційно збирає найсвітліші голови планети, нобелівських лауреатів, вчених, досліджень, інноваторів, таких проривних підприємців для того, щоб створювати, для того, щоб ділитися досягненням завтрашнього дня, але в зрозумілій і відкритій формі. Тобто це фактично, фактично це Нобелівка, пояснена доступними словами. Це популяризація ідей, фундаментальних ідей, фундаментальних технологій, фундаментальних зрушень. Не просто так, щоб вони були зрозумілі там, середньому працівнику науки чи іншої сфери, чи бізнесу, а для того, щоб вони були надзвичайно привабливими.
Угу.
Це конкурс краси ідей.
І на якомусь етапі цей конкурс краси ідей став явищем глобальним. І він прийшов в Україну. В Україну він прийшов у дві тисячі дев'ятому році, а там в моє життя він прийшов ще в дві тисячі восьмому році. Це надзвичайно надихаюча, цікава а, картинка того, коли ти бачиш, як рухається вперед людство, які собі нові горизонти воно відкриває. І так по всьому світу зараз почалися от проводитись ці конкурси краси ідей, які збирають вже на місцевому рівні дуже світлі голови, дуже яскравих мислителів, творців, творців майбутнього, таких пасіонаріїв. І з цього народжується нове знання. Я можу сказати, що ну, от на наших очах народжувалось дуже багато. Я, е, я пам'ятаю виступ Павла Шеремети на TED, так, так, колишнього міністра економіки.
Екс-міністра економіки.
Я пам'ятаю, як не просто народжувалась чудесна фраза Валерія Пекаря «Нова країна проросте через стару, яка як, як трава проростає через старий асфальт». Цією фразою Валерій доволі багато завершує своїх презентацій, і вона народжувалась в нас на очах під час, під час репетицій TEDxKyiv дві тисячі дванадцять. До речі, на TEDx, на TEDx не Київ, але на TEDx Івано-Франківськ виступав не так давно Петро Порошенко ще в статусі, <laughs> ще в статусі допрезидентському.
Так, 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 ми пам'ятаємо. Так.
І ось, ось ця концентрація, Андрій Садовий, тобто
Андрій Садовий виступав, який є одним з несподіванок цьогорічних виборів парламентських.
фактично ми намагаємося, що ми намагаємося робити? Ми намагаємося бути такими детекторами майбутнього. З одного боку. З іншого боку, є дуже важлива роль в таких конференцій. А Україна як, як країна дуже сильно страждає від надзвичайно низької якості рішень. Да? Надзвичайно низької якості рішень в усіх сферах.
Неможливо не погодитися.
На рівні законодавства, на рівні виконавчої влади, на рівні дослідницьких, на рівні банальної от, дискусії, яка, власне, була у вас в ефірі стосовно цього туберкульозного диспансеру, це, це цікавий приклад того. Да? Тобто ми страждаємо від дуже низької якості рішень і закривання очей очевидно, очевидне. На що при...
Так, я, я з вами хочу погодитись з тим, що от навіть в цій ситуації там на Сході дивишся, що багато проблем насправді могло би бути вирішено дуже легко, якби просто люди, які би мали цим займатися, цим займалися. Але через, ну,
Звичайно. І от те, що намагаємося створити ми, здавалося б, військовий час, вони конференції проводять. Але дуже важлива складова цієї роботи, вона полягає в тому, щоб створити смак до якісних рішень. Тобто я переконаний в тому, що Україна буде трансформована тільки тоді, коли українське суспільство буде вимагати не тільки таких популярно-популістичних речей, типу там в когось засунути в смітник і прийняти якийсь, ну, надзвичайно популістичний закон.
зараз найпопулярніша, знаєте, яка тема серед людей там інтелігентних, інтелектуальних. Це Мустафа Найєм сказав, що він не буде за п'ять тисяч гривень працювати в парламенті.
Е, От, власне, власне, це, власне, на фоні, на фоні цього, на фоні всі, всієї цієї фейсбучної дискусії ми пропустили дуже багато актуальних інших речей.
І всі...
Ми пропустили, наприклад, доволі примітивні списки е, ключових реформ, озвучені різними потенційними партнерами в коаліції.
Власне.
Ми пропустили, ми пропускаємо дуже багато речей. От до тих пір, поки українське суспільство буде, буде реагувати на популізм так швидко, да, так швидко заводитись з таких речей, до тих пір в нас, до тих пір ми будемо країною, яка є піком неефективності. І от, відповідно, наша амбіція – це формувати смак на якісні рішення, на якісну, на якісні системи управління, на інноваційні системи управління. Тобто, скажімо, там, мій рідний профіль поза, поза TEDx – це енергетика.
Угу.
І це енергетика, енергетичні інновації, відновлювана енергетика, сталий розвиток і інші речі. І от в цьому, я можу сказати, що в цій сфері ми настільки сильно законсервувалися, і наш страх зміни зараз є насправді надзвичайно великим фактором небезпеки, тому що намагаючись, намагаючись чіплятися за радянські фундаменти часів п'ятдесятих, шістдесятих років, ми, ми перекриваємо дорогу будь-яким інноваціям.
Угу.
Ідея TED, TED, ідея конференції TEDxKyiv, життя без інновацій просто небезпечне. То це найбільша загроза – чекати, поки ворог тебе заставить змінюватися. Навпаки, будь першим, зламай те, що працює, виходь на наступний рівень, шукай ті речі, які поки що всі кажуть, ви маніяки, такого ніколи не станеться. Ми ніколи не будемо керувати бойовими роботами за допомогою мозкових хвиль. Але це вже відбувається. І це історія одного з наших спікерів. І тут є дуже багато речей, які важливо, тому що саме в часи глибоких криз народжувались найцікавіші компанії, найцікавіші технології і найцікавіші проривні речі. Тобто, фактично, і радянська, і американська космонавтика була, зокрема, нащадком, з одного боку, розробок українця Юрія Кондратюка, з іншого боку, німецької, це німецька ракета Фау два в розібраному стані.
Угу. Так, звичайно.
Американці забрали мозкову групу, яка це робила, а Радянський Союз забрав, Радянський Союз забрав, власне, безпосередньо технологію для того, щоб її розібрати. Так? Але хтось в кризові часи все одно розробляє проривні рішення. І нам важливо не зупиняти цю розробку, нам важливо вимагати руху вперед, тому що саме вона забезпечує зубатість країни, її обороноздатність і її спроможність швидко реагувати на виклики. сорок хвилин їхали пожежники з станції, з пожежного депо, яке розташоване за п'ятнадцять хвилин пішки від кінотеатру «Жовтень».
Романе,
Це причина неефективності системи.
так, це в центрі, в центрі столиці, так. Але не лише це, ми пам'ятаємо, і коли був на іншому кінофестивалі документального кіно в, е, минулого року, якщо я не помиляюся, так? Це Докудейс, коли в, в кінці березня, на початку квітня випав страшний сніг, і люди просто замерзали по вулиці, ну не могли йти, і йшли пішки там так з лівого на правий берег, тому що нічого не їхав ніякий транспорт.
Угу.
Ну це теж щось з, області якоїсь фантастики. Чому в центрі, в столиці так не може бути, не може ходити транспорт, не можна це вирішити, коли просто випав сніг. Так? Ну,
Як кажуть мої знайомі, власне, з якими тоді довелося познайомитись через цю ситуацію і координувати волонтерів, це була репетиція Майдану. Тому що тоді вже була дуже великий, з іншого боку, дуже великий оцей порив самоорганізації і співдії. Так що є й позитивні сторони в таких ситуаціях.
ви мене вже дуже надихнули, я думаю, ви надихнули все громадське, тому що мені здається, що ми теж люди, які намагаємося рухатись вперед, незважаючи ні на що. Але, тим не менше, так, дуже багато набиваємо гуль.
Ну, ви є найбільшою медійною інновацією в Україні за останні п'ять років, я думаю.
Дякую. Скільки буде коштувати квиток на цей TEDx?
Квиток коштує, сьогодні закривається продаж квитків, бо буквально ще декілька годин залишилось. Квиток стандартно коштує чотириста гривень, квиток студентський коштує двісті гривень. В основному, тобто це, це не є комерційна, це не є комерційна конференція, вся команда, яка її робить, це волонтери, тобто це такий волонтерсько-інтелектуальний Давос. Але є просто є ті видатки, які ми маємо покрити, через те ми залучаємо, залучаємо партнерів і спонсорів, яким ми дуже вдячні, і залучаємо гроші громади, яка спільно створює цю подію.
Я, правда, сама дуже буду викроювати час, щоб постаратись потрапити на TEDx. Дуже, насправді, цікаві спікери. Мені дуже цікаві кілька спікерів особисто. Раджу всім, насправді, встигнути ці кілька годин і купити квиток. Це того вартує, тому що вчитися і взагалі перехоплювати якісь нові ідеї – це, насправді, найкраще, що може бути. Роман Зінченко, організатор TEDxKyiv, був у нас в студії. Дуже дякуємо вам.